Знайшли причину підтоплення. Ось помокріння почалося в хаті. Причиною виявився входна труба в таун. Вона потекла десь посередині будинка і текла вниз, коли там забилося, і потім почало трошки сюди підкапувати. Ми розкопали з тої сторони, думали пересунути цю трубу, але там з тої сторони гільзи немає. Ось розкопали. І що каже? Вона у нас не тягнеться і гільзи у нас там немає. Да, прикольно. Зараз будемо перетягувати. Перетягнули шитий поліетилен на двір. Зараз під'єднаємо лічильник, і в нас буде вже в хату йти ціленька труба, а на дворі ми з'єднаємо шитий поліетилен з ПНДшною трубою. І все буде гаразд. Приєднали трубу до лічильника. Вже в нас є водичка в приміщенні.